Загальна обстановка у нас з вами складена, завдання для всіх підрозділів отримано. І командири навчальних взводів, які повинні забезпечити підготовку особового складу до бойового завдання.
чотириста тридцять перший автомобільний взвод паливно-мастильних матеріалів прибув у район зосередження, де проводить облаштування, підготовку особового складу і О В Т для до виконання постачальницьких перевезень паливно-мастильних матеріалів.
Дій. Безпосереднього прояву противника немає. чотириста тридцять перша автотранспортна автотранспортний взвод П М М у складі сорок третього транспортної П М М отримав задачу на забезпечення підрозділів сто десятого танкового батальйону одинадцятого О Т Б паливо-мастильними матеріалами та доведення їх кількості до встановлених норм. Для правильного і повного виконання двадцять п'ять номер двадцять сьомого нуль першого до двадцять сьомого нуль п'ятого. Шосте. А Т Н З п'ять сорок три двадцять. сімнадцять.
Ще, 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 ще. Хорош! Хорош, стоп! Стоп, стоп!
Підрозділи, м, підрозділ сто п'ятдесят Механізованого батальйону одинадцятої окремої танкової бригади прибув у визначений район зосередження та проводить підготовку до проведення бойових дій. Безпосереднього прояву противника немає. чотириста тридцять перший А В Т В П М М у складі сорок третього А В Т Р П М.
Здійснювати автомобільною колоною взводу у порядку побудови. Перше. А Ц десять на базі КрАЗу двісті шістдесят номер сімнадцять нуль один К У з причепом П Ц шість сім вісімдесят дев'ять двадцять номер двадцять.